Бистренько пробіжуся, поки ще не залито все, поясню вам. Посилення в нас, бачите, кожні 10 см. Ту-ду-ду-ду-ду. 14, 12 чергується арматура. Значить, що далі в нас? Жаби. 10, 14 каркас, верхній, нижній. Мастіка рубіроїд. Посилення в нас тут такий п'ятно, тут буде формуватися далі все йти. Пешки 12 повністю. 12. Як бачите, на куту ось 12, 12, 12. Ну, всі кути повністю зав'язані так скрізь по 8 штучок. І випуски в нас під сходи. Відразу покидали хлопці. Все як має бути. Випуски під сходи. Також 12 пешки. Пешки закладені. От така красота. Кому цікаво, номер в шапці профіля, зробимо і вам таку красоту. Фундамент, будете спати спокійно.